Привіт, друзі! Toyota RAV4 – другий за популярністю автомобіль у світі, поступаючись лише Tesla Model Y, готується до великих змін. Нещодавно я вже робила відео про новий RAV4, але хто ж знав, що Toyota вирішить вивести новинку на тестування, і ми отримаємо фотографії прототипу. Тож довелось оперативно реагувати та створювати новий матеріал. Незважаючи на щільний камуфляж, ці фото вже дають змогу оцінити ключові зміни моделі. Судячи із зображень, нове покоління RAV4 збереже впізнавані пропорції, квадратні колісні арки, звичне розташування стійок, дзеркал і дверних ручок. Це ще раз підтверджує бажання Toyota уникати радикальних змін у кросовері, про що компанія неодноразово заявляла, щоб зберегти успішну формулу, яку вона вже знайшла. Проте у дизайні простежуються помітні еволюційні зміни. Передня частина автомобіля стала більш виразною. Світлодіодні фари у стилі молот нагадують недавні моделі Toyota, такі як bZ4X, Crown, Prius і новий Camry. Решітка радіатора пофарбована у колір кузова, що підкреслює сучасний і мінімалістичний стиль. Бампер має великий повітрозабірник, який зберігає позашляховий характер RAV4, доповнений пластиковим обвісом. Збоку видно трохи змінену лінію скління, яка піднімається ближче до задньої частини. На кормі з'явився оновлений дизайн ліхтарів. Вони стали вужчими та витягнутими, що додає автомобілю елегантності та сучасності. Toyota планує оснастити нове покоління RAV4 одним із найсучасніших салонів у своєму класі. Основна увага приділяється цифровим технологіям. У топових комплектаціях з'являться два дисплеї по 12,3 дюйма, один із яких виконує роль панелі приладів, а інший – мультимедійної системи. За прикладом нової Camry, інтер'єр RAV4 отримає покращену ергономіку, якісніші матеріали оздоблення, інноваційні можливості підключення. Очікується, що центральна консоль буде краще інтегрована в архітектуру панелі, створюючи відчуття простору й сучасності. А що ж у технічному плані буде пропонувати RAV4? Нове покоління RAV4 буде побудоване на платформі TNGA-K, яке використовується у поточній версії. Toyota обрала стратегію точкових покращень замість певної переробки. Такий підхід дозволяє компанії зосередити ресурси на підвищенні продуктивності, економічності і комфорту, не збільшуючи витрати на розробку. У лінійці залишаться бензинові, гібридні і підключаємі гібридні версії, які зробили RAV4 таким популярним серед покупців. Також ходять чутки про повністю електричну модифікацію. Проте Toyota поки що уникає офіційних заяв із цього приводу. Новий RAV4 все ще буде пропонуватись із базовим дволітровим чотирициліндровим двигуном потужністю 180 кінських сил і крутним моментом 210 Нм, З таким мотором будуть доступні або варіатор, або шестиступенева механіка. Також RAV4 збереже 2,5-літровий бензиновий чотирициліндровий двигун потужністю 210 кінських сил і крутним моментом 250 Нм. Двигун отримає вдосконалену систему змін фаз газорозподілу, яка використовує електричний мотор для керування фазами впуску. Це покращена версія системи VVT-i, яка зазвичай використовує гідравліку. У традиційній системі VVT-i керування фазами газорозподілу здійснюється за допомогою гідравлічного актуатора, що залежить від тиску масла в двигуні. Проте VVT-iE використовує електричний мотор, що надає кілька переваг. Електродвигун дозволяє точно регулювати фази впуску навіть на низьких обертах або під час холодного запуску двигуна, коли гідравлічні системи менш ефективні через недостатній тиск масла. Така система забезпечує ширший діапазон регулювання фаз газорозподілу і швидку реакцію на зміни навантажень. Завдяки більш точному управлінню VVT-iE допомагає оптимізувати процес згорання, підвищуючи паливну економічність і зменшуючи викиди шкідливих речовин. Цей двигун буде комплектуватись лише восьмиступеневим автоматом. Найцікавіше те, що цей 2,5-літровий двигун доступний також у складі гібридної трансмісії із сумарною потужністю системи 222 кінських сили. У передньопривідній версії такий RAV4 оснащується одним електродвигуном на передній осі, а в повнопривідному виконанні буде ще один електродвигун на задній осі. Цей же двигун доступний у вигляді підключаємого гібрида, і потужність такої установки буде збільшена в новому поколінні, перевищуючи позначку в 320 кінських сил. Розгін до першої сотні у такій версії займатиме близько 5,5 секунд, і це вражає. Нагадаю, що RAV4 – це одна з найуспішніших моделей Toyota. У 2022 році він став найпродаванішим автомобілем у світі, а у 2023 році поступився лідерством лише Tesla Model Y. Прем'єра нового покоління RAV4 очікується всередині 2025 року. На японський ринок автомобіль може вийти із невеликою затримкою, що пов'язано з особливостями локальних ринків. Нове покоління Toyota RAV4 обіцяє зберегти звання одного з найпопулярніших автомобілів у світі. Поєднуючи впізнаваний дизайн, сучасні технології та надійність, цей кросовер продовжить залишатись еталоном у своєму сегменті, відповідаючи потребам покупців у всьому світі. Тож чекаємо.
Компанія Lucid Motors, яка стала еталоном у створенні найбільш ефективних електромобілів на ринку, продовжує дивувати своїм інженерним підходом. Одним із головних напрямків її зусиль є розробка технологій, здатна ще більш збільшити запас ходу та ефективність її електрокарів. Упродовж останніх років двошвидкісні трансмісії стали предметом активного інтересу серед виробників, таких як Porsche, які використовують їх для оптимізації споживання енергії. Lucid, яка вже впровадила цю технологію, схоже, зараз розробляє власну унікальну інтерпретацію. Нинішня система приводу Lucid є видатним прикладом компактності та ефективності у сучасному автомобілебудуванні. Її основою є електричний мотор, який здатний досягти швидкості обертання у десятки тисяч обертів на хвилину. Ця швидкість знижується до рівня, що підходить для обертання коліс завдяки двом планетарним редукторам, розташованим по обидва боки корпусу. Такий підхід дозволяє створити коаксіальну компоновку мотора і редукторів, що значно зменшує габарити й масу всієї системи. Планетарні редуктори відіграють ключову роль у цій конструкції. Вони не лише передають потужність, а й можуть виконувати функції трансмісії, якщо окремі елементи механізму блокуються. Нещодавно Lucid Motors отримала патент, який описує деталі нової системи. Хоча багато технічних аспектів патенту залишаються не до кінця зрозумілими, можна впевнено сказати, що технологія використовує один або кілька планетарних редукторів на кожній стороні приводу. Для перемикання швидкостей застосовуються односторонні муфти, які дозволяють системі працювати плавно та ефективно. Двошвидкісні трансмісії – це взагалі цікава технологія. Вони дозволяють електромобілям працювати більш ефективно, перемикаючись між низькою і високою передачею залежно від умов руху. За заявами автовиробників і постачальників комплектуючих, такі системи можуть підвищити загальну ефективність електрокара на 5%. Проте Lucid відома своїми амбітними цілями, ймовірно, прагне досягти ще більш визначних показників. Генеральний директор компанії Пітер Ролінсон в нещодавних інтерв'ю заявив, що Lucid хоче досягти рівня ефективності силової установки, при якому ємності енергії в 1 кВт на годину буде достатньо, щоб проїхати 9,6 км шляху. Для порівняння, поточна версія седана Lucid Air демонструє показник близько 8 км на кіловат на годину. Якщо провести розрахунки для автомобіля з батареєю ємністю 100 кВт на годину, покращення на 20% означатиме значне збільшення запасу ходу. Такий прогрес матиме важливе значення не лише для звичайних користувачів, а й для ринку електромобілів загалом. Двошвидкісна трансмісія в цьому відіграє ключову роль. Хоча Lucid поки що не розкрила деталей своїх планів, Нова двошвидкісна трансмісія може стати ключовим елементом у майбутніх моделях компанії. У першу чергу це стосується позашляховика Gravity, який має вийти на ринок найближчим часом, а також майбутнього середньорозмірного седана, який Lucid планує випустити після нього. Крім того, нова технологія може знайти застосування в оновленій версії флагманського седана Lucid Air. Установка двошвидкісної трансмісії на одну чи обидві осі дозволить значно покращити його характеристики. Такі вдосконалення, ймовірно, будуть особливо затребуваними серед покупців преміум-сегмента, де високий запас ходу та енергоефективність мають вирішальне значення. Lucid Motors завжди підкреслювала, що її місія полягає не лише у виробництві автомобілів, але й у створенні технологій, які змінять сприйняття електромобілів. Впровадження двошвидкісної трансмісії стане важливим кроком у цьому напрямку. Ця технологія не лише покращить запас ходу, а й зробить електромобілі ще більш привабливими для широкого кола покупців. Залишається чекати офіційних заяв від компанії, щоб дізнатися, як саме Lucid планує інтегрувати нову трансмісію у свої моделі. Однак одне зрозуміло: компанія продовжує задавати високу планку у сфері розробки електричних транспортних засобів, перетворюючи свої інженерні ідеї на практичні інновації. Друзі, на цій позитивній ноті завершую випуск. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал і заходьте на сторінку в інстаграмі, доступно за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.